Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я буду робити ось такий надзвичайно простий підсвічник із штучних гілочок сосни, шишок, а також іншого декору. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. За основу я буду використовувати картон розміром вісімнадцять сантиметрів на двадцять шість сантиметрів. Заготовку я буду з двох сторін обклеювати просто жорстким фетром. Якщо у вас є мішковина або інша тканина, яка вам подобається, ви можете використовувати її. Один бік готовий. Тепер приклеюю фетр такого ж самого кольору на інший бік і все, що лишнє по краю, буду обрізати. Ось така заготовка в мене виходить. Далі на неї я буду приклеювати штучні гілочки, ви могли бачити їх у моїй розпаковці. Вільний край, де самої ялинки немає, самого зеленого, я буду обрізати, він мені не потрібен. Мій підсвічник буде асиметричний, тому гілочки я буду приклеювати так, як мені здається гарно. Ви ж робите так, як подобається вам. Наношу клей ось так на гілочку та приклеюю її до заготовки. Щоб в майбутньому гілочка не відпала від основи, я зафіксую її відрізком фетру.
Як ви бачите, фетру майже непомітно, оскільки він такого ж самого кольору, як і фетр на основі. І далі буду приклеювати наступну гілочку. І третю свою гілочку я буду розділяти на три частинки і приклеювати її там, де в підсвічнику є пустоти. Цю і наступні гілочки я також фіксую фетром до основи. Далі буду приклеювати ось такі ягідки, їх також я підрізала, бо мені вони були задовгі. Також приклею ось такі мандаринки, мені здається, що вони сюди дуже підходять. Додам ще декілька гілочок ось такої дрібної червоної калини. Також у свій підсвічник я добавлю шишки.
І ось такий підсвічник у мене вийшов. Шишки, звісно, можна було покрасити або ж додати штучного снігу, але я не хотіла псувати їхню реалістичність. А на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте пальчики вгору та обов'язково перевірте, чи у вас на моєму каналі стоїть дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві майстер-класи. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!